Всім привіт! Сьогодні будемо обговорювати ем, таку тему, е, вона з сірої зони. Е, це тема, на яку, можливо, немає чіткої відповіді, що правильно, що неправильно. Я можу висловити свою думку, я поділюсь з вами думкою данських організацій та також моїх данських колег, а ви можете написати, що думаєте ви на цю тему. Це тема стеження за дітьми, або не стеження за дітьми, а відстежування, де є ваші діти. Зараз з розвитком технологій у всіх дітей віком, мабуть, років від восьми-дев'яти, точно так, є телефон, в якому можна відстежувати, наприклад, там в айфоні, я думаю, в всіх інших телефонах теж є оця функція, що ви можете розшарити свою локацію або знати, де знаходиться ваша дитина. Якщо у вас є телефон і в дитини, да, ви собі ставите оце і бачите, де є ваша дитина. Плюс не тільки телефон, є годинники з джі пі ес, де також можна відслідковувати дитину, це для поменше, якщо дитині там п'ять-шість років, ви ще телефон їй не придбали, а годинник, наприклад, дали. Також можна ставити там оці AirTags, що для сумок можна вживати, десь можна в одяг ставити, також можна знати, де знаходиться ваша дитина, і таким чином ніби як не переживати, що ваша дитина кудись пішла, чи пропала, чи незрозуміло де вештається, що батьки постійно знають, де вона. Тобто батькам, виходить, це як більше спокою, ну і дитині теж, що вона знає, що якби, якщо вдруг щось станеться, то батьки зможуть знайти, де вона, якщо вона загубиться або щось таке. І я обговорювала зі своїми данськими колегами, щось ми насиділи на роботі за ланчем і говорили про те, що чи правильно це, чи ні. І от одна моя колега, вона казала, що е, так, вона як мама е, переживає за своїх хлопців, і вона хотіла би е, знати, де вони, тому там вона їм годинники покупляла з джі пі ес і це, що вона завжди може подивитися, де вони. А її чоловік дуже проти цього, він теж данець, вона данка, і він данець. І він проти цього. Він каже, що це дуже впливає на дитину, і, виходить, ти як не довіряєш дитині, і взагалі дітям потрібно вчитися якось жити самостійно, самостійно вигрібати з усього, тому не потрібно за ними постійно стежити. Отака от його думка була. Також її чоловік казав, що це порушення кордонів дитини, особистих кордонів дитини, стеження за дитиною. І от я тоді подумала, думаю, та яке, яке порушення кордонів? Типу, це не порушення кордонів. Я як мама повинна знати, де моя дитина, щоб не переживати, як в разі того, що з нею щось трапиться. І я була от сто відсотків налаштована на те, що ні, я завжди маю знати, де моя дитина. Зараз в нього ще немає телефону, але коли буде телефон, я маю знати, де він. Але потім я прийшла додому, я не знаю, так співпало, чи просто із-за того, що я говорила на цю тему на роботі, то мені потрапила на очі якраз стаття, здається, на наступний день про це. І стаття була в данських новинах якраз на цю тему. Організація яка займається правами дітьми в Данії, вони провели дослідження і виявилося, вони опитали тисячу дітей в Данії, і виявилося, що двоє, за двома з трьох дітей стежать батьки або мають можливість відстежувати, де вони. сорок відсотків цих батьків, вони завжди знають, де їхня дитина, тобто вони відстежують їх двадцять чотири на сім. Це дослідження проводилось на дітях віком від дев'яти до чотирнадцяти років, і сорок відсотків цих дітей вони відповіли, що їхні батьки двадцять чотири на сім знають, де вони, тобто вони постійно відстежують ем, їх перебування тут, в Данії. Я дуже здивувалася почути думку працівників е, цієї організації по захисту прав дітей данських, що вони радили не стежити за дітьми. Чимало дітей відчувають, що за ними стежать і що в них обмаль приватності, і що їхні батьки насправді їм не довіряють, що стає проблемою для дитини та стосунків з батьками, каже Іда Іларіо, консультантка з питань захисту дітей дитячої гарячої лінії з питань дитячих захворювань. І от для мене було дивно, що організація з прав дітей в Данії фактично стала на бік дітей, а не батьків. Тобто я думала, що вони навпаки скажуть, що та ні, це нормально за дітьми стежити такий спосіб, тому що це ж для їхнього добробуту, батьки за них переживають, але навпаки, отут данці знову <laughs> зіграли свою данську картку, тому що якщо ви дивились мої попередні відео, то ви вже від мене чули таку думку, що данці дають велику свободу і самостійність дітям, прям з маличка, з садочка. Їх в садочку вчать таких речей і дозволяють їм робити те, і дозволяють їм робити такі вибори, які українським дітям в українських садочках не дозволяють. І це зумовлено тим, вони пояснюють це тим, що діти повинні вчитися з маличка бути самостійними, приймати рішення без дорослих і якось виживати в цьому житті. І от е, тут так само всі аргументи організації по захисту прав дітей в Данії були направлені на дітей, на те, що дитина має право на те, що батьки не знали, де вона знаходиться, вона повинна вчитися самостійності. І те, що ви за нею спостерігаєте, дитина буде знати, що так, вона, наприклад, може заблукати, взяти не той автобус, кудись поїхати, щось не те зробити. В неї є такий backup-план, тому що вона завжди там може позвонити мамі, чи мама з татом будуть бачити, що вона не там, і поможуть їй, і вона таким чином там, ну, скажуть їй, на який автобус, наприклад, сідати, або заберуть її з того місця, де вона є, де вона заблукала, і таким чином вони вирішать її проблему. А думка данців – це те, що дитина сама повинна вирішувати свою проблему без батьків. Тобто там запитати в когось, да, що вона вийшла не на тій зупинці, щоб хтось їй допоміг е, сісти на інший автобус. Ну, тобто от такі речі, які для нас, е, вони, можливо, звучать дико, типу, та як так, та це ж таке переживання. Навпаки, от датські ці консультанти по захисту прав дитини говорять про те, що в Данії е, загалом дуже безпечно, Низький рівень злочинності, і тому це не є Америка, де дитину страшно десь відпустити саму, тому що її вкрадуть. Якщо в Данії таке і трапляється, то це дуже-дуже рідко, на щастя, і тому так тут не сильно переживають за безпеку дітей, як, наприклад, в Америці. Але все одно батьки є батьки, і кожні, кожні батьки переживають за свою дитину, то, звичайно, я розумію, чому батьки хочуть зараз завжди знати, де є дитина. Але, повторюсь, згідно дослідження, згідно статті і рекомендацій консультантів з прав дітей в Данії, не радять батькам стежити за дітьми, а радше дати дитині простір, щоб вона сама вирішувала свої проблеми і знала, що за нею не спостерігають. Також вони роблять посилання на те, що ну, там тридцять-сорок років тому, коли ми були маленькими, чи наші батьки ще були маленькими, то тоді телефонів не було, не було цього от спостереження за вами двадцять чотири на сім, і якось ви вижили. І ми тоді вчилися самостійності, а тепер, якщо от дитина знає, що вона двадцять чотири години на добу якби під протекторатом батьків, що батьки знають, де вона, то це буде впливати на її рішення, і вони будуть не такими, якими би вони були, якби дитина знала, що за нею ніхто не спостерігає. І також, що дитина має мати цю приватність. Наприклад, якщо дитина хоче піти в магазин і купити собі цукерки, то вона повинна мати право це робити без того, щоб ви знали, що вона пішла кудись і купила цукерки, що ніби тим, що ви за нею спостерігаєте, вона буде відчувати постійно, що ви їй не довіряєте, і це погано якось буде впливати на стосунки батьків і дітей. Я не можу сказати, що я на сто відсотків отак от легко не буду стежити за своєю дитиною, коли в нього буде телефон. Я думаю, що все-таки будуть дні, коли я попрошу його включити G P S на телефоні, наприклад, якщо вони поїдуть кудись екскурсією зі школи чи щось таке, що я знаю, що він там не в школі чи не в друга, щоб я не переживала, але так, я думаю, що я не буду спостерігати за дитиною двадцять чотири на сім або відстежувати, де він. І також, звичайно, я розумію, що в якійсь мірі ви можете це як батьки робити до певного віку, тому що дійсно рано чи пізно дитина виросте, і от тоді, якщо ви звикли за нею стежити, то в який момент ви перестанете за нею стежити? Це шістнадцять років, вісімнадцять років, чотирнадцять років. Тобто, дійсно, в дитини, в кожної людини повинні, повинен бути оцей, ця свобода, цей простір дій, коли ніхто не знає, де ви. І це те, що мені зараз в цьому світі насправді не подобається. Я сама завжди виключаю всі ці локейшени, де я є, ну, в мене ні на годиннику, ні на телефоні.
Тільки якщо я використовую, коли мені треба кудись доїхати, G P S на телефоні, тоді я включаю своє місце знаходження, а так то ніколи. І от навіть е, зараз важко жити дорослій людині без того, щоб е, хтось знав, де ти. Наприклад, в машинах. Зараз в сучасних машинах е, всюди вже є оцей сигнал, є application, також ти можеш подивитися, де твоя машина. І якщо у вас одна машина з чоловіком, то в цих новіших машинах, наприклад, я можу побачити в будь-який момент, де машина знаходиться. Так само чоловік може побачити в будь-який момент, де я знаходжуся, якщо я взяла машину. І мені це не подобається. З однієї сторони, типу, ну, це класно, тим, хто людям не довіряють одне одному, вони можуть, типу, перевірити, де там машина. Але з, але з другої сторони, типу, а який смисл? І якщо ви дійсно так не довіряєте, постійно перевіряєте, то завжди можна знайти, як обманути і цю систему. Наприклад, якщо ви прям хочете кудись поїхати, не знаю, в магазин відеоігр, так що ваша дружина не, не знала, а вона знає по вашому місцезнаходженню, де ви, ви можете припаркувати машину два кілометри від того місця і піти пішки, да, і лишити телефон в машині. Це, в принципі, ніхто вам не завадить так зробити, але типу нащо. І от це те, що і в цьому світі дійсно мені не подобається, що тепер кожен з нас, він завжди, якби, той, хто захоче знайти вас, він вас знайде. Чи це держава, якісь державні органи, чи якісь погані люди, чи що. У нас завжди з собою є якісь прилади, по яким нас легко ідентифікувати і легко знайти нас, наше місце знаходження. Мені це дуже не подобається, мені би хотілося, щоб цього не було, почувати себе вільним, як от в дитинстві. Мені це, до речі, в дитинстві подобалось, що можна було бігати де хочеш і бути вільним, батьки не знають, де ти. Друге питання, що якщо ти запізнювався додому, то ти <laughs> получав, бо батьки не знали, де ти. Але це вже тема для іншого відео. В будь-якому випадку, в цьому відео я дала вам зрозуміти позицію данських організацій щодо захисту прав дітей на тему спостереження за ними. Вони не радять цього робити. Я сказала вам також, що я не на сто відсотків фанат такого спостереження і тільки допускаю це в окремих випадках, не кожен день. Але тут е, така ремарка, що це залежить, звичайно, від дитини і від людини. Якщо дитина, наприклад, має якусь хворобу, тобто вона не така там, як звичайна дитина, і їй потрібно ну, більше уваги, то, можливо, для таких дітей, чи, наприклад, як для старих людей, теж, можливо, таке актуально, що за ними треба спостерігати, їм потрібно мати з собою якийсь G P S чи щось таке, тому що вони просто, ну, не в тому стані, щоби мислити постійно нормально. Наприклад, в нашому районі є недалеко, я теж вам про це розповідала, є плаєм, це будинок престарілих, і там, звичайно, є люди, ті, які мають деменцію або якісь інші хвороби, і вони вже нічого не пам'ятають, не знають. І от часто такі люди, вони вночі десь тікають, вони собі йдуть десь гуляти, і вони потім губляться. Їх шукають з вертольотами, в прямому випадку. Не раз я просиналася від того, що над будинком висів гвинтокрил, і був такий шум, ну ви знаєте, уявляєте приблизно, да, якщо над вашим будинком висить гвинтокрил, я думаю, що сталося, що таке, що це за світло, що це за звук. Слава Богу, ж в Данії війни немає, типу, що це таке? Але потім я дізнавалася, що в такі рази це просто вночі шукали ту чи іншу людину, яка якби втікла з будинку престарілих, і вони просто десь заблукали і в чиємусь саду потім були чи в гаражі. Ну, випадково, да, не спеціально, і їх намагалися повернути. То за такими людьми дійсно там, скоріш за все, G P S потрібен, щоб знати, де та людина є, тому що, ну, щоб їй не зашкодити, не зашкодити її здоров'ю і повернути її назад в нормальні умови. Але якщо людина повністю здорова, може приймати сама рішення, я не вважаю, що потрібно відстежувати місце знаходження. Я би не хотіла, щоб мій чоловік, наприклад, чи мої батьки, чи ще хтось відстежував моє місце знаходження, і я би не хотіла знати, де знаходиться мій чоловік, мої друзі і рідні, тому що це їхня особиста справа. І тут, як на мене, також справа в довірі. Тому що, типу, а нащо комусь знати, де я? Я не збираюсь робити нічого поганого, і я також не очікую, що хтось інший буде робити щось погане. Але тут дійсно справа в довірі, що я хочу мати свій власний простір, і я дозволяю іншим людям довкола мене також мати свій особистий простір і мати право бути там, де вони хочуть, тоді, коли вони хочуть. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте на цю тему, тому що, кажу, ця тема, вона не є чорно-біла. Тут немає, мабуть, такого, що правильно-неправильно. Тут є думка кожної особистої людини щодо цього, і також, можливо, є причини, про які я сьогодні не подумала або не згадала, чому батькам варто стежити або відстежувати місцезнаходження дитини. Коротше, чекаю ваших коментарів і дякую за увагу. Можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!